Далі трошки шокуючих фактів. Восени нам потрібно їсти на двісті калорій більше, ніж влітку. Не дві...
Повтори це.
Не дві тисячі, шоколадку не дістаємо.
А, так, блін.
Тому що організм витрачає якраз ці двісті калорій на підтримання комфортної температури. Тож, поживний і калорійний сніданок – необхідний старт для вдалого дня. Питання до тебе, Олексій.
Давай.
Скажи, будь ласка, що б ти обрав на сніданок? Апетитний хот-дог чи, можливо, хачапурі?
А, пу-пу-пу-пу, Вов, ти просто вимагаєш від мене чогось неможливого. Анріел, давай все якось з'єднаємо, я не знаю.
Добре, давайте поєднаємо ці дві страви сьогодні. Я не знаю, яким чином це може бути е, в одній пательні, але ми сьогодні спробуємо їх поєднати і всього за десять хвилин. Як зробити домашній кетчуп, щоб до сніданку додати і на зиму зберегти не тут, а тут. Рецепти гастрономічні лайфхаки знає наш сьогоднішній гість, учасник найвідомішого кулінарного реаліті-проєкту країни Гарік Носач. Запрошуємо Гаріка на нашу студію. Е, кухню. Доброго ранку.
Добрий ранок, добрий ранок.
Доброго ранку, Гаріку, мої вітання. От люблю люди, які приходять одразу з хорошими стравами.
Вітаю, вітаю. Добрий ранок.
Там от у нас є соковита е, начинка, у нас приємна булочка. Давайте вже розповідайте, що нам треба робити, бо у мене вже бажання приготувати.
Значить так. Хачапурі хот-дог. Що треба?
Так, хлопці, зробимо такий типу твіст на хот-дог, додам, поєднаємо його з хачапуріком.
Угу.
М, супер.
Так, е, ми беремо булочки.
Що ми беремо? Є.
Так, ми з тобою.
Давайте по інгредієнтах. Булочки, сосиски нам треба.
Так, булочки, сосиски, яйце, моцарелка та цибулька зелена прикрашаємо.
Кайф.
Ну, хачапурі, угу,
Ага.
Хачапурі.
хот-дог.
Також робимо кетчуп.
О.
Кеп... О!
Кетчуп робимо на основі томатної пасти з додаванням солодкого перця, цибульки, чесночку, е, паприки копченої, там у нас олія, оцет, е, трошки цукру та сіль.
Кепчук нормальний, да, такий? Ага. О. Це буде бомба. Цукор. Супер.
Ми з Вовою займаємося хот-догами.
Да, давайте.
Хорошо.
Так, нарізаємо, да, кубочком і в чашу для, для блендера.
Угу.
Супер. Що ми робимо із цими булочками?
Так, ми робимо лодочку спочатку.
Ага.
Коротше, але ми вирізаємо. Ми не просто ріжемо, а ми прям вирізаємо тут таку пол- полисть потрошечки, отак треба зробити.
Урок про... Ага.
Ага.
Ми серединку
Ай.
Так, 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 так.
ламаємо, правильно? У мене щось якась...
Все добре, все добре, все вийде.
Слухайте, якщо булочка буде кришитися і не тримати форму, як виправити цю ситуацію?
Це каноє, це не лодочка.
А ситуація в цьому, ну, краще всього в духову шафу або в микрохвильовку.
А, щоб вона трошки підпеклася, да?
Так, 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 трошки підпеклась, десь градусів на сто вісімдесят можна поставити.
І як, як довго?
І десь хвилин на п'ять-сім.
Ну таке?
Ну, це прям топ. І ще, ще швидше за мене.
Да? Майстер спорту з ракетомоделювання.
Це прям топ.
Сьомий клас, місто
<laughs>
Це прям, це прям топ.
Умань. <laughs>
Так, зараз я.
Так, а ми ще сосиску поміряємо, правильно? Дивись, та, глянь.
Так, так, так. Ні, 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 ми робимо, коротше, її на дві цих, на дві частини. Так, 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 так.
А. Все, значить, булочки ми, звичайно, беремо в супермаркеті. Сосиски, які у нас підходять для нашої страви?
А, ще тут такий момент, тут розмір має значення.
Так.
Краще взяти трошки більшу булочку, бо ця трошечки замала, але
Опа!
Ага.
нічого, ми справимося. Взяли,
А чого?
Добре.
так, взяли сосисочку, отак взяли.
Сосиску, добре.
А, щоб було більше начинки. Я...
На, більше начинки, ну більше, так, хоп, впродовж, хоп, сосисочка,
О, все! Я... Ха!
Ага.
хоп, все,
Можна взяти батон.
Так.
топчик. І ми її хоп, сюди поміщаємо.
Гарік,
Одну.
Так.
можна взяти батон, І туди накалапуцать, правильно?
О, батончик, і це буде такий вірусний відосик, що можна зробити з цього, буде взагалі топ.
А як це буде смачно? Бо це тільки на один зубок, ребят. Я розумію, що економіка має бути економною.
Нічого, трошечки треба підтримувати себе в цьому.
Його не прокормиш.
В сенсі, я в формі, я двісті, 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 двісті двадцять дві тисячі
По формі максимально.
двісті, двісті.
калорій зберігаю в собі.
Так, продовжуємо. Беремо яйце.
Так.
Яйце. Що нам потрібно? Відділяємо жовток від білка.
А, добре, нам треба, нам треба жовток, як правильно розумію?
Нам потрібен жовток.
Угу.
Так. Я тут взагалі зайвий, мені здається.
Да, ні, ні, показуйте, показуйте. А і, і що? І тепер воно розтечеться, чи як його правильно?
Трошечки обережно. Так, хоп, теж роблю таку історію.
Ага.
І так само, таким чином ми можемо подивитись, що в нас, типу, що в нас з жовтком, в принципі, там із білком, в якому воно стані.
І це заливаємо, да?
Дивимося. Заливаємо, обережно заливаємо це сюди.
А. Як в анекдоті про Росію, заливаємо то все бетоном.
Е, теж ріжемо.
Хоп, хоп.
Е, цибульку і чесночок ми ріжемо, тиснемо, да, теж там треба.
Ми ріжемо на кубички і сюди закидаємо.
Ага, а, і це ж сюди.
І це в нас теж сюди-сюди.
А слухайте, а у нас тут, я ще зрозумів, а у нас же що тут, я так розумію, паста, да?
Можна не, можна не дрібно, бо в нас вже блендер можна, да? Все.
А можемо для домашнього кетчупу використати, не знаю, там, е, я знаю, що використовують, ну, точніше, хтось брав, бере консервовані томати, свіжі томати, а інколи навіть просто беруть е, томатний сік.
Свіжий томат.
Пасту ми взяли.
А, В чому прикол? Це в нас швидкий варіант, тому ми беремо пюрешечку. Можна взяти, в принципі, да, бо треба робити бланшування, знімати шкірку, це займає час.
Щоб не мучитись, да?
Томатна паста, там щільність, вона там, там сухі речовини, їх багато.
Хорошо, яку пасту обрати?
Коротше,
Скільки там має бути? Чи просто, звичайно, яку продають?
звичайну пасту я ще раджу взяти томати пілаті. Томати пілаті з баночки, це вже вони готові, вони бланшовані, вони вже законсервовані.
Все, томати пілаті,
Італійською мовою.
Все, топ, це прям,
щоб...
Красиво. Значить так, ми зараз робимо домашній кетчуп.
це прям топ.
І ще раз, які інгредієнти нам для цього потрібні?
Так.
Томатна паста, перець.
Томатна паста, перець, цибуля, часник, в нас копчена паприка.
Так.
Насправді можна ще якісь спеції додати. Якщо ви хочете трошки якогось твіста додати, якоїсь перчиночки, можна додати.
Ага.
Оцет яблучний, олія, сіль та цукор.
Е, у нас тут все готове з нашим хот-догом хачапурі.
У нас все. Ми зараз що робимо? Ми посипаємо це все
Що?
сирочком, сирочком, сирочком.
Сирочком? Сирочком посипаємо. Е,
Чесничка один, чи ми любимо пікантно, панове?
Ні, ні, все.
Все.
Все туди.
все тоді посипаємо.
Ха-ха, ми любимо пікантно.
До речі, про хот-доги.
Це ж.
Е, якщо ви знаєте, то американці їх дуже полюбляють. Так от, наші колеги-журналісти е, сьогодні вирішили розказати цікаві і несподівані факти про найпопулярнішу страву серед американців. Дивимось.
сімдесят хот-догів за десять хвилин. Ні, не приготував, а з'їв американець Джої Честнат. Чоловік став переможцем конкурсу із поїдання булочок з сосисками сімнадцятий раз поспіль. Цього року Честнат випередив своїх суперників аж на двадцять п'ять хот-догів. Змагання проводять щорічно, четвертого липня на Коні Айленді у День Незалежності США.
А от минулого року легендарний поїдач хот-догів Чеснат встановив світовий рекорд. За десять хвилин він з'їв аж вісімдесят три булочки з сосисками. Американець випередив свого суперника Такеру Кобаяші на шістнадцять порцій. А рекордсменкою серед жінок є Мікі Судо, яка з'їла п'ятдесят один хот-дог за десять хвилин. Хот-доги давно перестали бути лише американською їжею. Найдовшу булочку із сосискою приготували у Парагваї. Лише сосиска важила сто двадцять кілограмів, а довжина хот-дога рекордсмена складала двісті три метри. Найбільшу булочку з сосискою, яку можна купити, готують у Чикаго. Цей гігантський хот-дог має довжину сорок сантиметрів, ширину десять сантиметрів, важить більше трьох кілограмів і дорівнює сорока класичним хот-догам. А от найдорожчий у світі хот-дог має доволі скромну ціну. Він коштує всього сто шістдесят дев'ять доларів. За ці гроші ви отримаєте справжню розкіш – булочку бріош з фуагра, яловичиною вагю, грибами майтаке, грильованою цибулею з маслом теріякі, чорними трюфелями, японським майонезом та ікрою. Хот-доги – це гастрономічна простота, що є символом успіху. Цим легендарним стрітфудом насолоджувались астронавти місії Аполлон одинадцять під час польоту на місяць. Хот-догом любить перекусити Білл Гейтс, Джордж Клуні та екс-президент США Барак Обама. Тож саме час приготувати собі хот-дог і налаштуватись на успішний початок дня.
Сьогодні з нашим гостем, е, е, шеф-кухарем, можна правильно так сказати?
Можна і так сказати, так.
Учасником найпопулярнішого е, кулінарного шоу Гаріком Носачем, ми е, справ... намагаємось поєднати дві легендарні страви. Це хот-дог і хачапурі. Це все на одній тарілці, точніше на одній дощечці. Так от, вам для цього знадобляться такі інгредієнти. Візьміть булочки для хот-догу, сосісони, яйце, тверду моцареллу, зелену цибульку – це для подачі.
М.
А от Льоша сьогодні готує домашній кек.
Кепчук. Ні, кепчук.
Кепчук.
Починається. Кетчуп, коротше, вам потрібні для цього томати пюре, або можна взяти томатну пасту, або навіть пелаті, солодкий перець, ріпчаста цибулька, чесничок, копчена паприка, яблучний оцет, оливкова олія, цукор, сіль і перець за смаком.
Так.
Значить, ке, ке, як ви, коротше, не
Кепчук.
Кепчук.
Боже, його вчити і вчити.
правильно, дис...
Ану, ану.
у нас, у нас дислексія.
Явно він це. Я, дивіться, по-перше, запах неймовірний. Паприка додає. Обов'язково додавайте паприку, друзі.
А ви знали, що до цього кепчук не був томатним, до речі?
От.
А чи,
Це, це
А яким?
чим він був?
е, Китай, Малайзія, це рибний соус взагалі. Це вже пан Сай, е, Хайнц, він зробив його томатним. І це
Це ото який?
А, нічого собі.
адаптували, це в Європці.
Да?
Коротше, да. До цього це
А-а-а.
Круто.
взагалі не було томатним.
Е, значить так, оці булочки, які ми начинили, і у нас такий хот-дог хачапурі, ми це все на пательні смажили, правильно?
Так. Так, так. Передай, будь ласка, мені тарілочку.
Підготували раніше і зараз будемо куштувати.
Угу.
Так.
Це ваш рецепт? Ви самі це експериментували?
Звичайно, звичайно. Ні, насправді я надихнувся. Е, <laughs> як завжди, типу, ти береш щось існуюче і просто додаєш твіста.
А.
Угу.
Нащо вигадувати велосипед?
Далі чекати що? Су- суші, піцу, правильно?
Окейочки. <laughs> Слушай, піца.
Го- <laughs> Типу того. Головне, дивіться, прикол цього всього, щоб жовточок розтикався.
Як, як на хачапурі. Тобто сир нас тянеться, жовточок тече.
Так. А я скажу, чому ще й жовточок супер, коли розтікається. Тому що він же надає смаку додаткового, правильно?
Цибулечку.
Так, давайте поливати кепчуком, бо хто там старався,
І кепчик, і кепчик.
Давай.
то там...
Хоп.
Е, ану, ану, ану. Володя, оскільки це експеримент, я
Кетчуп. Супер.
Можна просто рядышком.
впевнений, що він хороший.
Хоп.
Ти пробуй!
А через півгодини ми дізнаємося.
А, да, а я потім, а я, я після тебе.
А як це після тебе?
А я зараз новини читаю.
Ммм.
І я понял.
Мені, у мене буде слюновиділення велике,
Ммм. Ммм.
І як?
не дай.
Я, ну,
Ану,
Ану.
пробуй.
ану, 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 ану.
А я, а я просто лизну, а я просто лизну кепчука, друзі.
М.
Мм.
А це прям. А кепчук. Трошки на аджичку схожий за рахунок.
Угу. Хорош, хорош, да. Хот-дог, хачапурі, оце все разом. Поживний сніданок для справжніх чоловіків навчив нас. О, чесночок почув, відчувається.
Угу, угу.
О, чесник пішов.
Готувати учасник найвідомішого кулінарного реаліті проєкту країни Гарік Носач.
Це воно.
Правильно представив, да?
Oh, yeah.
Гарік? Ує, да.
Oh, yes, максимально.
Дякуємо за смачний сніданок.
Дякую, дякую, дякую.
Приход... Що там? Суші піца наступне, да? Ми вже визначилися.
Суші піца, да. Поєднаємо непоєднане.